Давайте говорити з нашим гостем. З нами на зв'язку український політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, як можна оцінювати слова президента України Володимира Зеленського, що в листопаді буде готовий мирний план? Що мається на увазі під мирним планом? Хто може і треба до нього залучати?
Ну, дивіться, <clears throat> ну це дипломатична гра для перехоплення ініціативи Росії. Росія всім розповідає, що вона хоче миру. Так Україна говорить, що вона дуже хоче миру. І показує, ну, вже є мирний план Зеленського, який проголосований ООН, є саміт миру, і висуваються основні там вимоги щодо Російської Федерації. Але чи підготовка плану — це не означає його реалізація. Ми повинні це чітко і ясно розуміти, тому що сам по собі Путін висунув абсолютно неприйнятні умови, які ніколи не будуть реалізовані в житті. Нагадаю, він напередодні саміту миру оголосив, що як він бачить свій мирний план, він же там оголосив, що Україна повинна покинути 4 анексовані області і міжнародні країни і потрібно провести міжнародну конференцію для фіксації цих результатів. Під міжнародною конференцією він має на увазі, що як мінімум США та Китай повинні прийти і зафіксувати фактично план анексії. Цього ніколи в житті не буде.
Пан Тарас, також хотів би згадати про вчорашній день, де Путін там дуже браво вітав з Днем військово-морського флоту Російської Федерації. З Чорноморського флоту там знайшли, надряпали, накопали лише два човни, кораблі, все інше вони не змогли продемонструвати, в тому числі і тих 27 знищених, уражених кораблів Російської Федерації, так званих 200-300 Чорноморського флоту. Відповідно, там були представники Алжиру, Індії, Китаю. Ну от найбільше мене цікавить зараз Індія в контексті того, що їхня агенція інформаційні в Індії передають, що наприкінці серпня, 23 серпня, якщо бути точнішим, начебто прем'єр-міністр цієї країни Моді може відвідати Київ. Скажіть, будь ласка, як оцінювати, знову ж таки, цей візит? Це, буду повторюватись, легімітизація того, що от начебто Індія нейтральна, вона за мир в всьому світі. Чи як можна оцінювати? Чому Моді їде, для чого, чому саме час? Чи, можливо, він хоче щось передати від Путіна, тому що він, нагадаємо, в тих датах, коли в Охматдит прилетіли ракети ворожі, він якраз ручкався, цьомкався, обнімався з Путіним.
Ну, давайте теж звикати, що світ не чорно-білий. А то, знаєте, українці так звикли бачити світ у чорно-білому відтінках, що виявиться, що у нас всі вороги навколо нас. Ну, наприклад, Нідерланди активно допомагають Україні, вони офіційно займають достатньо жорстку позицію, F-16 передають і так далі, в той час, як є одним із найбільших торгівельних партнерів Росії, якщо хтось не знає. Ми оголошуємо Нідерланди нашими ворогами, чи вони наші друзі? Ну, тому що світ трохи по-іншому побудований. Так і стосовно Індії. Індія дуже важлива країна. До речі, ледь не єдина країна, з якою у нас є профіцит торгівлі, тобто ми там більше продаємо, ніж купуємо. З Китаєм, наприклад, не так. Тому дуже багато є проєктів, які можна продавати Індії, тому не слід так це сприймати. Присутність їхніх флотів. Стосовно ручкались, не ручкались. Ну, дивіться, я вважаю, що це росіяни спеціально підставили індусів. Той візит, до речі, не закінчився до кінця. Моді поїхав раніше, ніж сподівалися росіяни. Тому я не виключаю, що якраз цей візит – це таке, щоб підкреслити, що те, що відбулося під час візиту Моді, це була випадковість і підстава росіян. І Моді в такому випадку демонструє, що не хоче такого спільного мати нічого з цим злочином, і, скоріш за все, матиме якісь обговорення якихось інших проєктів. І нам їх потрібна підтримка, в тому числі потрібна, тому що там дуже великі в дійсності економічні перспективи. А те, що якісь там кораблі десь там плавають, ну, знову-таки, ми повинні розуміти, що світ дуже гібридний. І це може щось означати, може нічого не означати.
От, пан Тарас, до речі, про гібридний світ і гібридного Трампа. От, знову ж таки, Зеленський сказав, що в інтерв'ю японським виданню NHK сказав наступне, що він говорить з Трампом, Трамп йому сказав, що у нього є телефон, може дзвонити, коли хочеш. Все ж таки, ви кажете, не ділити все на чорне-біле. Яких кольорів надавати, забарвлювати республіканців і Трампа по відношенню до України?
А яких кольорів нам забарвлювати парочку Селлівана Бернса, яка постійно затримує допомогу Україні, наприклад?
Ну, негативних, очевидно.
Ну, да, тому що ми повинні, якщо говоримо про, знаєте, у нас такі втягнулися в такий дискурс.
Тобто, пане Тарас, я не вихвалюю демократію. Ні, я просто питаюся.
Ні, ми повинні, ні, дивіться, вони ще не прийшли до влади. Вони ще до влади не прийшли. А ми то знаємо, втягуємося в цю пропаганду демократичної партії, яка, наприклад, я бачу деякі ідіоти, вибачте, будь ласка, у нас додумуються, наприклад, як демократи називають Трампа фашистом, у нас починають тут фашистів називати. Ви головою своєю думаєте чи ні? Він що, при владі чи далі?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що, знову-таки, в першу чергу робити завжди ставку на себе. Ми повинні розуміти. Тоді нам будуть допомагати. Це я завжди говорю і продовжую говорити. Вірити нікому не можна. Ні Байдену, ні Трампу, ні Китаю, ні Індії. Нікому не можна вірити. Можна вірити тільки в себе, в свої ракети, свою власну армію. І тоді в сильного та буйного завжди будуть інвестувати, тому що сильні та буйні, вони перспективні для розвитку, так? І для інвестицій в тому числі. От дивіться, от СБУшники, от ми вже, знаєте, кожного дня піднімаємося, нищиться російська інфраструктура енергетична. От сьогодні була знищена, позавчора була знищена і так далі. Оце і є вплив, в тому числі на позицію Китаю, Індії, США і так далі. Все інше, воно таке, знаєте, вам можуть говорити теплі, красиві слова, а в дійсності за якими нічого не стоїть. Стосовно позиції Трампа, так, те, що я побачив, у нас Джонсона ж встиг лише записати вороги, так, от я побачив, та, і Помпео, ну це брехня.
Угу. І частково Помпео.
Те, що вони запропонували, це реальний план перемоги, ще раз вам говорю. По-перше, вони вскрили брехню нинішньої адміністрації Байдена. Виявляється, 500 мільярдів можна дати в ленд-ліз. Вони показують, що ніяких обмежень в дійсності по ударів по території Росії немає і не може бути, тому що Україна скрила ядерний блеф. І Помпео чітко там говорить, що можна зробити. Коли вам пишуть, знаєте, у нас і є ресурси в США, зброя є. А коли ще говорять про ленд-ліз, там вони говорять про 500 мільярдів. А що таке ленд-ліз? Ленд-ліз – це означає ж не тільки зброя. Це ленд-ліз означає, умовно кажучи, електростанції, які потребує, наприклад, Україна, якась цивільна, стратегічний матеріал і так далі. Як це було під час Другої світової війни. Ленд-ліз же складався не тільки з готової продукції, а й з верстатів, які можна було постачати, так? Пороха того ж самого, який постачався, наприклад, до Радянського Союзу, до Британії і так далі. Тому я вважаю, що це якраз найбільш така прийнятна в дійсності те, що вони показують, що дайте Україні більше зброї. Так, там же головні два пункти, які опрокидують пункт Путіна, що ніяких анексій вони збиратися, фіксувати анексії не збираються. От у Джонсона написано, щонайменше кордон 24 лютого. А хто вам сказав, що Україна зупиниться на кордоні 24 лютого? Якщо в України буде зброя, то далі, знаєте, як з Ізраїлем.
Ну там раз і звільнили Крим, ну вибачте, так вийшло у нас там, да. Наступного разу ми там щось будемо слухати. Отак світ побудований. Не треба, знаєте, теж думати, що на Заході говориться, це є кінцевою точкою. Захід – це завжди дискусії, завжди торги і можливості, які може реалізувати країна. Тому те, що я побачив від... І головне, що там знову Помпео зазначив, США повинні здобути енергетичну незалежність, тобто досить годувати Росію та Іран. Зараз, щоб ви розуміли, чому закуповується нафта російська та іранська? Тому що це політика адміністрації Байдена стосовно власних виробників. У республіканців абсолютно інша позиція. Вони хочуть зняти всі обмеження на нафтогазовий сектор. І тоді, вибачте, будь ласка, все зовсім по-іншому повернеться. Саме тоді, до речі, отак цинічно нам заявляла адміністрація Байдена, що, виявляється, НПЗ – це є цивільна інфраструктура, як це говорили на початку цього року. Ви що, здуріли чи що? Тобто ми повинні, знаєте, українці повинні вмирати, виявляється, за дешеву російську нафту. Точніше, щоб перед виборами, виявляється, ціни на бензин не зросли. Ну, така собі позиція. Якось тут цінностями не попахує, демократію, все це туфтою, вибачте, коли вони іноді так говорять.
Ну, власне, пригадуємо, що Ллойд Остін, очільник Пентагону, казав, що Збройні сили України, оборонці, шукайте інші цілі, не чіпайте нафтопереробні заводи і нафтобази, тому що ай-яй-яй, це дуже боляче для нашої економіки. Що там на якийсь цент не зросли бензин, а Байден же ж балотується. Як бачимо, ніхто вже не балотується, я маю на увазі про Байдена. Камала Харріс, до речі, пане Тарасе, от зараз останні дані, тобто в неї нібито росте прихильність, плюс вона зібрала безпрецедентну кількість коштів за тиждень після того, як стало відомо, що вона, можливо, буде, нагадаю нашим глядачам, тому що багато хто каже, що вона вже кандидат. Ні, ще буде з'їзд партії демократичної, будуть вони обирати кандидата. Але, тим не менше, вона вже зібрала 200 мільйонів, це абсолютний рекорд.
Ну і що? Ну, дивіться, ми не повинні втягувати...
Ну, вона могла зібрати $1, це менше.
Слухайте, ну давайте так. По-перше, вона ними ще користуватися не може, бо вона ще не кандидат. <laughs> Потрібно це ж розуміти. Далі. А ми не повинні, знаєте, у нас тут я теж бачу, знаєте, абсолютно таких людей, які починають там агітувати за Камалу Харріс, хтось починає агітувати за Трампа. Українці, шановні, їм пофігу на вашу думку, ще раз вам говорю, це раз. Так, ми повинні в першу чергу дбати про власну країну і краще зосередити зусилля для того, щоб змусити Кабмін відкрити експорт для українських виробників зброї, щоб вони могли завозити в країну, так, гроші та підтримувати виробничі цикли, забезпечувати українську армію паралельно.
Забезпечувати страхування військових ризиків. От на чому ми повинні сконцентруватися. Забезпечити секретність підприємств ВПК, чого Кабмін не може зробити, а не сидіти, знаєте, дивитися на ці всі розмови про те, що там хто там Камала набирає, не набирає. Я пам'ятаю демократичну пресу в 16-му році. Вони взагалі говорили, що Клінтон виграє на 12% від Трампа, а потім програла 2%. Ну там специфіка така виборчої системи, що ти можеш набрати більше голосів, але програєш вибори. І тому ми не повинні в це втягуватись. Стосовно Камали Харріс, я хочу сказати, шановні, що ви так, ну вже для тих, хто там так за нею вболіває, ви, шановні, повинні розуміти, що це може бути ще гірше Байдена. І Байден на тлі всіх цих абсолютно ліваків, які йдуть з демократичної партії, що буде виглядати яструбом. Тому що демократична партія дуже сильно полівішала, і там дуже багато є противників допомоги України. Хочу теж вам нагадати, якщо ви думаєте, що так воно буде краще. Чому? Тому що, знову-таки, Байден – це принаймні, знаєте, людина ще старого покоління, яка ще пам'ятає холодну війну, яка розрізняє добре та погане. А це йде, ну, зовсім інші люди. Вони зовсім інші, вони деякі речі не розуміють, вони ще додумуються вибачатися перед Іраном чи перед кимось іншим. Так що не майте ніяких ілюзій стосовно того, що відбувається, не займайтеся цією ерундистикою, коли ви сидите, вболіваєте або за Трампа, або проти Трампа, або за Камалу Харріс, або з чимось цим пов'язане. Вірити нікому не можна, шановні. Вірити можна тільки власну зброю та власні ракети.
Та, але я, власне, згадував про Камалу Харріс і Трампа не з якоюсь прихильністю, а з тенденцією, хто перемагає і як далі працювати Україні.
Я вам сказав, в демократичній пресі вона вже перемогла. Можете на цьому заспокоїтися. Вони, слухайте, я пам'ятаю, який шабаш влаштували в 16-му році стосовно Клінтон. І знаєте, газета «Правда» просто відпочивала у порівнянні з того, що там кричали, що Клінтон перемогла, ось вона вже йде і так далі. І чим це закінчилося? Закінчилося тим, що Трамп переміг. Так що давайте теж рахувати все теж ділити все на 125, те, що там якісь там зараз говорять, там тенденції, те, що робиться і так далі. Ну, то таке, ви повинні розуміти, що я впевнений, що і Камалу Харріс рахували, коли постало питання зняття Байдена. А питання зняття Байдена, воно ж виникло ще на початку цього року, а не тільки після дебатів, тому що було зрозуміло, що важко буде Байдену через здоров'я. Я вас запевняю, і Мішель Обаму рахували, і Хіларі Клінтон рахували, але вирішили не ризикувати, тому що якраз Байден був об'єднуючою постаттю. Думали, що пронесе.
Але не пронесло. От і все. От тому, коли там починаються якісь там рейтинги робити і так далі, я знов-таки, згадуючи 16-й рік, вже так скептично ставлюся до американської преси, пригадуючи, знаєте, таку приказку достатньо цинічну. Чесні люди коштують дуже дорого.
Пан Тарас, все ж таки, на завершення теми США, на вашу думку, Україна більше виграє, коли при владі залишаться демократи, чи все ж таки прийдуть республіканці?
Ну, дивіться, ми, знову-таки, я вам сказав, вірити нікому не можна. Да? Чим більше будемо бити по території Росії, знищувати її енергетику, тим більше у нас шансів взагалі вигравати. Так? От що ми повинні розуміти. Стосовно, принаймні, тих позицій, які ми бачимо, і те, що можна передбачити, що зробить точно Трамп, от я можу от зараз, от, знаєте, побути Нострадамусом, сказати, що точно <laughs> зробить Трамп. Ну, Нострадамусом, там, да, тому що зрозуміло, в чому їх інтерес. Вони знімуть обмеження щодо нафтогазового сектору США. Вони про це відкрито говорять. Це означає, що нафти і американської, і канадської на ринку світовому буде більше. Це означає, що у Росії будуть проблеми зі збутом нафти, та у Ірану в тому числі.
І ціною, я так розумію, так?
Далі, да, і це, а чого не зроблять демократи? Вони ж фактично зараз годують своєю політикою якраз Росію, у яких є гроші на ведення війни. А друге питання. Вони будуть рвати економіку Китаю. Оце можна теж передбачити, там мита будуть запроваджуватись і так далі, і так далі. А це економічний базис взагалі ведення війни. Те, що робив, в принципі, Трамп, коли був президентом. Оце в такому контексті. А Байден не так ставиться до Китаю. Він зняв багато обмежень щодо Китаю, які запровадив Трамп. Навів обмеження щодо, як і демократична партія, обмеження на нафтогазовий сектор, в тому числі в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Тому, якщо рахувати те, що вони точно зроблять, то, звичайно, для України краще, щоб був Трамп.
Пане Тарасе, і, звичайно, хотів би згадати Орбана, його висловлювання і реакцію, як мінімум, Польщі, так, представництва їхнього Міністерства закордонних справ. Орбан сказав, що він там, мовляв, шокований, подивований те, як Україна відбивалася і відбивається від Росії, але, як завжди, він свою риторику не змінює. Росію не перемогти, Україні не виграти цю війну, і в Україні взагалі немає що робити в ЄС і НАТО, тому що це призведе як і до Третьої світової, так і бла-бла-бла, те, що Орбан розповідає. Реакція в Польщі була така серйозна, сказали представники їхнього Міністерства закордонних справ. Орбан, якщо так заодно з Москвою, з осю зла, там Іран, Китай, КНДР, то, будь ласка, ви покидайте Угорщина ЄС і НАТО, формуйте свій альянс з кимось іншим. Це в контексті того також, що там блокує не лише нам допомогу Угорщина, так, але й блокує допомогу півмільярда Які законно має отримати Польща, тому що вона на кошти на півмільярда купила озброєння для України. Як ви вважаєте, наскільки це може розростатися фізично в якихось кроках конфлікт, чи знову ж це така буде риторика лише?
Ну, на жаль, механізму, реально діючого механізму виключити Угорщину з НАТО та з ЄС не існує, якщо тільки вона сама не піде звідси. Ну, вони ж не ідіоти, щоб не піти звідси. Тому вони не підуть звідси. Єдине, що може допомогти в цьому випадку, це уважне вивчення нафтопроводу «Дружби», який йде особливо в Угорщину з боку України, знайти там парочку дефектів, які, ну, точно неможливо поремонтувати останній рік, да, ну, на рік вперед, може на два, і так далі. Взагалі в країні дуже неспокійна ситуація. Попросити OTP банк піти нарешті з України, який працює в Росії і так далі. Це можна зробити. Це фактично афільований банк афільований з угорськими там компаніями і так далі. Ну, принаймні, міністр фінансів Угорщини був присутній, наприклад, на зборах акціонерів OTP банку в Будапешті. Ну, така дивний симбіоз. Тому от таким чином потім подивитися, як пан Орбан сумно програє вибори своїй опозиції, і ми починаємо прощатися з паном Орбаном для того, щоб про нього забути.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу, можливість проговорити про важливі процеси, про США, про їхні вибори і кому довіряти, кому не довіряти, і ким захоплюватись, не захоплюватись. Дякую вам. Нагадаю, з нами був український політолог Taras Zahorodniy.